І Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю освячується обруч цей окроплення води священним ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Що там? Благословляється, освячується вас води священним Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується престіл цей помазання святим миром. Алілуя! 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 І окроплені священною водою і помазанням святим миром. Алілуя!
Благословляється, освячується храм цей Різдва Пресвятої Богородиці в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється храм цей.
Благословляється і освячується храм цей І святим миром. Алілуя, алілуя, алілуя.
Освячується храм цей цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється храм цей.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Приносити Твоїм благості безкровну жертву на прощення доброї недуги гріхів, на поправу життя, за покращення мирного життя, на смерть всяку праведність, бо прославилось пресвяте ім'я Твого Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Глави свої духи ся спадені, і співання ім'я Твоєму Всевишній. Алілуя.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Матея.
Бог молитвами святого славного всехвального Євангелиста Матея, нехай дасть тобі благовістити слово для сповнення Євангелія, возлюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа.
Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, Царство Небесне буде немов той чоловік, що, пускаючись дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, третьому 1. Кожному з його здібністю і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними і придбав других 5 талантів. Так само й той, що взяв 2, <clears throat> також придбав 2 других. А той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже: пане, 2 таланти дав ти мені, ось других 2 придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв Один талант і каже: Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант свій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям. І я, вернувшись, узяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. А в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуха слухати, нехай слухає.
Дорогі милі діточки, ви так гарно сьогодні в вишиванках вітали свого митрополита. Діти, ви є цвіт української нації. Вітаю тебе, молоде, бо ти є майбутнє нашої України. Вітаю вас, дорогі батьки, матері, бабці наші, дорога інтелігенція. Вітаю всіх щиро нашим прадідним християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Сьогодні історична подія для нашого міста. Ми посвячуємо храм, дорогі брати і сестри. Наш добрий Спаситель Ісус, який любить нас. Він любить мене, оцю дівчинку так любить, і цих дівчат, і цього хлопчика він теж любить, і цю дівчинку теж любить. Так. Усіх, усіх нас любить. Він, будучи на землі, учив людство, як має жити, щоб осягнути вічну щасливість. Він творив чуда, щоб доказати, що його наука є з гори, з неба. Він сліпим зір давав.
Глухі чули, сліпі почали бачити, а німі почали говорити. Він навіть мертвих воскрешав. Він мав з собою апостолів, простих рибаків, невчених, які часом не розуміли його навіть добре науку. Він часто промовляв до них у притчах. І сьогодні ми чули ту притчу про таланти. Святе Євангеліє розповідає нам історію про одного чоловіка, який, відходячи в дорогу, залишив своїм слугам майно, яким вони мали управляти. Більше з них це майно примножують, а один слуга втрачає його. В образі цього чоловіка пізнаємо образ самого споконвічного Бога, який у своїй щедрості наділяє людину всім необхідним для життя. Образ слуг можемо віднести до нас самих, бо кожен із нас отримав від Бога безцінний дар життя. Пам'ятаймо, що за кожну хвилину, за кожен час потрібно здати перед Богом рахунок. Кожній людині Господь Бог дав розум, пам'ять, це теж неоцінений талант, дар великої скарб на землі. Подумаємо, як ми використовуємо той талант. Талантом є наше багатство, наші гроші, то не є наші, то є Божі. Ти маєш брати, сестро, машину, дім, то не є твій, то є Божий. Ти тільки орудуєш ним, Бог кожної хвилі може забрати то все в тебе. Бог дав нам дар, дари Божі. І тими дарами Божими повинні ділитися з ближніми. Особливо сьогодні синод, який проходив єпископів цього року, підкреслив те, що дари Бог дав людині дари Божі. А ті дари Божі людина повинна використовувати. Не обов'язково там дати гроші на церкву чи на бідних, на то. Отже, щось доброго творити, творити добро ближнім. І то зобов'язаний кожен християнин. Кожен християнин щось повинен зробити для спасіння своєї душі і спасіння душ ближніх. Використати той дар. Пам'ятаємо, що Господь Бог кожної хвилі покличе нас до вічності.
Скільки то людей часом тепер лягає спати, а ранком вже не встає. Господь покличе ту людину до себе на суд до вічності. Використовуємо і ми всі дані нам дари для прослави нашого Господа, для ближніх, для дочасного вічного добра, з тим, що з нами живуть. А з певністю почуємо радісні слова Його. Гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість твого Пана. Амінь. Дай Боже, щоб ці слова прозвучали для кожного з нас, що ми всі були спасені. Слава Ісусу Христу!
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Теодора, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, високопреосвященних архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, і весь священический, діяконський, монашеський чин, Богом бережений народ наш, правління і все воїнство, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів, благочинців святого храму сего, і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Запалимо.